Доброго ранку, малята! Я вас вітаю! Гарного дня вам всім бажаю! Щоб дізнатися, про кого сьогодні йдеться розмова, давайте відгадаємо загадку. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ, живий. Здогадалися, дітки, хто це? Так, це художник. А хто ж такий художник? Художник – це людина, яка займається образотворчим мистецтвом. Образотворче мистецтво є однією з найдосконаліших форм діяльності, оскільки в художній палітрі кристалізується внутрішній світ людини, звучать кольори глибоких почуттів. Роботи митців будять прагнення до прекрасного. Художник чудові картини малює. В музеї милуюсь я пейзажами. Там рідна природа, річки і долини, лани золоті, Україна моя. У День художника доречно згадати цікаві факти про відомих українських художників та їхні шедеври. Після виставки картин Марії Примаченко в Парижі Пабло Пікассо сказав, що якби вона жила у Франції, то однозначно була б відомішою за нього. Катерина Білокур робила пензлики з котячої шерсті і користувалася ними навіть тоді, коли вже була народною художницею України і мала всі професійні засоби для малювання. Всесвітньо відомий американський мистець Енді Воргол, автор знаменитого диптиху «Мерлін», мав українське походження. Його ім'я при народженні Андрій Варгола. Художник Іван Марчук увійшов до міжнародного рейтингу 100 геніїв сучасності у 2007 році, який склали у Британії. У цьому списку він став єдиним українцем. Анатолій Криволап – найуспішніший сучасний художник України. Його картини дуже високо ціняться. Український художник і прозаїк Василь Іванович Лопата створив близько 700 творів образотворчого мистецтва. Працює в жанрі графіки та живопису.
Відомий найперше своїми гравюрами. Саме цей художник оформлював портрети, пейзажі та орнаменти на перших українських гривнях зразка 1991 року. І ми з вами, дітки, всі маленькі художники. Дякую вам за увагу, дітки. До побачення!